Вітаю радіослухачів на хвилях РадіоКривбас та телеглядачів Першого міського у програмі «Культурний простір». З вами ІринаБатуріна. Сьогодні наша тема яскрава, жіноча, традиційна і дуже душевна. Ми говоритимемо про проект, який відроджує українську традицію і додає в місто енергії. У гостях Яна Шимбуєва. І наша тема «Криворізька Маланка». Яночка, вітаю тебе.
Доброго дня, Ірино. Доброго дня усім слухачам, а також глядачам. Мене звуть Яна Шимбуєва, я автор проєкту «Криворізька Маланка».
І почнемо ми з тобою з бліц-опитування. Попрошу від тебе короткі відповіді. Добре?
Так.
Почнемо? Поїхали. Твій улюблений український обряд або традиція?
Цікаво. Мабуть, весільний обряд. Мені дуже подобалось сватання. І всі оці моменти, які, ну, там в кожному регіоні інші, я всі не знаю, звичайно, але всі обряди, які проходять на сватання, дуже цікаві.
Наступне питання. Який колір для тебе про маланку?
Червоний. Але він не такий червоний, який випалює, а який осяє і дарує тепло і жагу.
Улюблений український жіночий образ в історії чи літературі?
Роксолана, мабуть.
Що перше ти береш з собою на культурну подію?
На культурну подію. Ну, зазвичай сумочку, як і кожна жінка, <laughs> а у тій сумочці все.
Три слова, які описують криворізьку маланку.
Жіночність, традиції, сила нації.
А якщо не Кривий Ріг, у якому місті ти б могла б з'явитися тоді маланка?
У любому. Для мене немає меж, для мене є я, мої відчуття, і якщо щось народжується в мені, і я хочу це дарувати іншим, це може бути будь-де.
Що надихає тебе в українських жінках?
Українські жінки взагалі вони інші, не такі. Таких жінок ніде не знайти. Я була і за кордоном, і у різних містах, але я можу сказати, що я пишаюся нашими жінками, їхньою красою, їхньою силою духа, тому що це незламні. Вони вміють все і навіть більше. Ну, це так, якщо коротко.
А яке слово найкраще описує тебе зараз?
Одне слово У мене, я не можу навіть зараз добрати слова, але у мене є дієслово. Це сяй. От я вважаю, що саме зараз все, що відбувається в моєму житті, це на часі.
Що для тебе, як засновниці, автора проєкту «Криворізька Маланка», означає наша українська традиція?
Сила нашої країни в єдності. Єдність – це не просто слогани, які всі викрикують. Єдність, вона у всьому. І я також вважаю, що в традиціях має бути єдність. Ми завжди заглядаємо на когось іншого. Ну, так було до сьогодні, можливо. Заглядаємо на когось і цінуємо, що відбувається десь там, і здається, що там краще. Ні, там не краще. Коли ви будете знати своє і розуміти, більше знати те, що не написано в книжках, те, що, наприклад, немає, да, там за шкільною програмою, але ви до цього хоч трошки доторкнетеся, полюбите свою країну ось так, і у цьому буде наша єдність і, звичайно, наша сила. Ми тоді взагалі будемо непереможні.
Супер, дуже гарні слова. І ми вже почали з тобою головну нашу розмову. І хочу запитати найперш, як виникла ідея створення Криворізької Маланки?
Ну, скажу так, це було дуже швидко, але, мабуть, в мені це сиділо. Я людина, яка дуже круто відчуває свою інтуїцію. Не завжди може її пояснити, але відчуває. Ну, справжня жінка. <laughs> І якось після там проєктів, які я робила, вони більш були пов'язані з культурою, з митцями нашого міста, більш для допомоги Збройним силам України. І тоді просто якось я подивилася фільм, який раджу всім, хто ще не бачив. Це був фільм «Конотопська відьма», українська українізація. Просто шедеврально, тому що я завжди скептично якось відносилась до нашого кінематографа, а це я прям дивилася, і в мені щось відбулося всередині. І я зрозуміла, що тільки жінка, хто не бачив, подивіться обов'язково, тільки жінка може зробити надможливо. Нехай чоловіки там кожен на своєму місці, хтось боронить країну, хтось там воїн світла, да, там працівники якихось комунальних закладів. А ми, жінки, якщо ми об'єднаємося, і саме в цьому буде наша сила єдності. Всі на своєму місці. І саме тоді я отак думаю, стоп, я почала дивитися різні обряди, різні свята, про які я не знала. І це було напередодні Нового року. І коли я дізналася, що стоп, за новим календарем Маланка, свято Маланка, 31 грудня. Я думаю, о Боже, це так швидко, як це все реалізувати, що зробити, де взяти людей, які мене підтримують? Ну, одразу ж почався процес організації в голові спочатку.
За старим обрядом 13 січня. Я думаю, ні, все ж у нас по-новому, Україну відроджуємо, що робити? І я позвала своїх подруг, які завжди мене підтримали, я відчула їх і отак просто кажу, мені треба з вами випити каву. І ми зустрілися з ними. І вони не знали, що це буде. Я їм просто озвучила отак, так, я хочу оце, оце, я хочу, щоб це було про жіночність, про відродження традицій, навіть те, що ми не знаємо, ми повинні знати і зробити це, щоб не було нав'язливо для людей. От я, знаєш, суджу по собі. Коли мені кажуть, роби так, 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 і нав'язують, ніколи, ніколи я так не буду робити. А коли мені дають простір для виконання, це стосується і роботи, і життя, і усього, тоді у мене немає меж, і тоді у мене виходить все не на 100, на 200%. І ось коли я озвучила їм, ми швиденько організували презентацію проєкту, і 22 січня, напередодні, звичайно, свята Маланка, відбувалась презентація проєкту. І туди прийшли, я не пам'ятаю, 10-12 чоловік десь. Було цікаво, і всі ті, хто прийшли, вони одразу сказали, ми згодні. Їм стало цікаво, що це, як це буде, ми хочемо спробувати. А я була дуже щаслива, я вийшла на презентацію в українському костюмі і заспівала пісню на свій лад. І всі були у захваті, тому що це був звичайний заклад, де поряд сиділи інші люди, могли пити каву. І тут виходить така Яна і починає співати «Добрий вечір тобі, гарні дівчата». <laughs> Ну, і вони в такому були захваті, просто крутяк. А я дивлюся, і знаєш, ніби от коли зав'яла квіточка, і ти її ставиш у водичку, і вона потрошку відходить і ожива. І оці оченята дівчат, я дивилася, як вони ожили. Я почала питати, які традиції у вас вдома, що вам цікаво, чи збереглися, чи не збереглися. Знаєш, такий невеличкий моніторинг про що взагалі, щоб розуміти, що треба людям. А я зрозуміла, що людям треба щось оце наше. І вони тоді, коли ти з добром, зі якимись світлими намірами і ненав'язливо, підкреслю, це робиш, їм цікаво, а що це, а як, а де? Ну, просто. Тому наразі я дуже щаслива, що це коло однодумців і людей, які хочуть приймати участь, збільшується. І самим крутим стало те, що в Криворізькій Маланці кожен захід відбувається таким чином, що коли йде афіша, люди самі можуть обрати, чи вона прийде на цей захід, чи на цей, чи в неї вийде, чи не вийде. Ну, тобто, це все тільки за бажанням людини.
Угу. Це дуже цікаве і нестандартне рішення для нашого культурного простору.
І яка основна мета проєкту? Проговори, будь ласка, ще раз.
Зберегти, переосмислити культуру, зробити її живою, доступною, надихнути нашу молодь, об'єднати громаду через спільні цінності і відродити наші традиції, познайомитися з ними. Тому що я людина, яка дуже любила історію України, українську мову і літературу в школі. Я скажу чесно, я багато чого не знаю. Ну, от чесно, багато чого не знаю, а зараз для мене це нове. Багато дівчат кажуть мені, ну там після деяких заходів, кажуть: слухай, якби от у школі свого часу отак це все показали, розповіли, да? Каже, я б, мабуть, залюбки бігла на уроки. <laughs>
Дуже глибоко і так по-справжньому, і це просто надихає. А скажи, будь ласка, от іноді творчі ідеї стартують як щось разове, але несподівано для самих авторів переростають у щось більше. Як було це у вас?
Я не планувала взагалі період. Я думаю, так. Ну, якщо зважати на те, що Криворізька Маланка стартувала 31 січня, ну, зробимо там декілька заходів там на протязі зими, ну і все, це ж типу зимовий захід такий. Угу. Ну, це я так думала спочатку, але коли побачила, що людям цікаво, перший захід був перевтілення в українську жінку. Що таке українська жінка? Це душа народу. І кожна жінка хоче відчути себе справжньою жінкою. Не просто сказати, от я жіночого роду, я жінка. Ні, це, ну, взагалі не про те. Це Криворізька Маланка – це уособлення образу української жінки у сучасному світі. От для мене це отак. І коли я організувала це в такому закладі, атмосферному, в українському стилі, просто надала костюми різні, у дівчат була змога перевтілитись, створити власний образ, ну, щоб вони відчули страви, там варенички, це все. Вони були в такому захваті, вони почали ділитися, розповідати. Це був перший захід. Я подивилася, як це все буде. Це було на такій глибокій, на такій класній атмосфері. Потім, коли мене запитали, а що далі? Ну, ми перевтілилися, що далі? Наступний захід був створення ляльок-мотанок, тому що Україна – це обереги, ну, обереги для усього використовували. Я звернулася до одного закладу комунального, і мені пішли на поступки. До речі, хочу зазначити, що я дуже завдячую всім хто, знаючи, що це соціальний благодійний проєкт, взагалі безкоштовний. І коли я розповідаю, мабуть, люди відчувають оцю мою щирість, як я це, ой, ви знаєте, а я те хочу, а так, а люди, а. І вони коли дивляться і кажуть, давайте, на яке число, що треба, матеріали надамо, все зробимо, спеціаліст. А я кажу, мені не просто, мені треба, звідки пішло, нашого регіону, туди, сюди, от ці всі інформації, мені треба знання. Я сама така, як губка, яка любить впитувати інформацію нову завжди. Для мене немає, от мені там треба якось, як у всіх, мені треба не так, як у всіх. І я була дуже приємно вражена, тому що ми створювали ляльку-мотанку саме нашого наддніпрянського регіону. Просто оці всі моменти, куди треба замотувати, жодного вузлика, що означає рубашечка, що підюбничок. Ну, це просто був, ну, просто крутяк був, я не знаю, як це навіть <laughs> описати, тому що у кожної була створена особиста лялька, як оберег для дому. Після цього всі були у захваті. Заклад нам сказав, якщо треба звертати, що вам ще потрібно, їм самим сподобалося, да, що ми отак прості жінки, просто організувалися якесь ком'юніті і далі пішли.
Супер. Я прям так надихаюся такими жінками, як ти. Я хочу спитати, а і саме ось після другого заходу, чи саме після першого ти вже зрозуміла, що твій проєкт буде житиме довше, ніж ти планувала?
Мабуть, після другого закладу, тому що в мене постійно почали народжуватись ідеї. Дивись, українська культура настільки багатогранна, це взагалі ненормально думати, що ти можеш в один чи два якихось заходи її там впихнути і все, на цьому закінчилось. Ні. Це стільки усього, що я думаю, все, Яна, Маланка житиме вічно. <laughs> Просто я не можу сказати, коли вона закінчиться чи не закінчиться, скільки в мені буде оце все тривати, скільки це все буде потрібно людям, потрібно жінкам, тому що взагалі-то я зробила таке фокусування на жінок, тому що у чоловіків зараз і так багато навантаження, і тому жінка повинна бути жінкою, підтримати свою кохану людину морально, бути тою берегинею і вдома, і десь може подзвонити. А це все, знаєте, коли наші жінки навантажені якимись побутовими проблемами, ну, звичайно, про яку жіночність йде мова.
А скільки заходів вже було проведено? Хоча б приблизна кількість.
5-6, може більше, тому що кожного місяця це 1, 2, буває 3 заходи. Ну, тобто ми йдемо вперед.
А які саме можеш перелічити? Хоча б декілька.
Так, ми виготовляли щоденники «Вишиванка код нації». Також у нас був майстер-клас з українського танцю. Взагалі була дуже енергічна така атмосфера.
Нам пояснювали, які танці, в якому регіоні, які рухи. Потім колектив також одного з закладів комунальних нашого міста продемонстрував, як це робиться. Це так було. Я розплакалась просто. Також у нас був захід, мабуть, для нашого міста це щось нове слово, але з казкотерапії це також дуже важливо, тому що це саме те, що намагались наші пращури донести нам, нашим дітям, нашим поколінням через казку.
Так, цю мудрість народу, так?
Так, і люди, коли чують, наприклад, я була в іншому регіоні, там на заході, і коли я сказала, що там ми проводили там захід з казкотерапії в рамках проєкту «Криворізька маланка», казкотерапія, а що це таке? Ой, а це цікаво. І я ж, звичайно, сказала, якщо хочете, я і у вас влаштую такий захід. Тому, коли ти запитала мене, якби тебе закинули кудись, я ж тобі сказала, ну для мене, я не знаю, немає меж. Я дуже часто, ну, зі своїми друзями, в своєму колі використовую одну фразу, вже мої звикли. Я кажу, я можу все і навіть більше. Я тільки в космос не літала.
<laughs> Для такої жінки, як ти, це немає нічого неможливого.
Да, мабуть, так.
Я думаю, що це теж можеш іти підкорити.
Просто я ще не пробувала.
<laughs> Скільки постійних учасниць і скільки вже криворізьких маланок до тебе, до вашого проєкту приєдналися?
Загалом десь от стабільно, це 10-12 учасниць, але кожного разу, бува там одні, наприклад, не можуть, там інші доєднуються. Але для мене було дуже таке, знаєш, класне відчуття, коли саме на майстер-класі з українського танцю доєдналися жінки, ну там, за 50. Тому що колись мене запитали, Яна, криворізька маланка взагалі вікова якась є там? Кажу, ні. Коли були дівчатка 9-річні. Тобто так нас вистріли в рядок між колективом, де нам показували, і жінки там віку моєї мами, і деякі навіть зі мною не зв'язувались, просто побачили афішу і вирішили прийти у той заклад, де проводять. І, звичайно, ласкаво просимо, це ж соціальний благодійний захід. Чому б ні? Якщо людям цікаво, чому б ні? Тому я не можу сказати, яка саме взагалі кількість, тому що це кожного разу або ті ж самі, або ще доєднуються люди. Ну, от загалом на майстер-класи, там 10-12 чоловік, десь отак. Все ж залежить від того, ми намагаємося проводити зазвичай вихідні дні, максимально, наскільки це виходить, щоб і людям було зручно, ну, тобто підлаштовуємось. А люди вже дивляться самі, що їм підходить, що їм цікаво. Наразі у нас буде В неділю майстер-клас з бісероплетіння, з виготовлення оберегів. Да, тут тому багато дівчат зацікавилися, хто особливо такі люблять щось робити своїми руками, то вже така кількість записалась до мене. Я хочу, я хочу, а де, що, коли, я все розповіла. Ще у мене є в планах, ну, у мене взагалі дуже багато планів.
Ми поговоримо про це пізніше.
Да.
А ще я знаю, ви відроджуєте не тільки наші традиції, ну, от, які ти перелічила, так? Танці, наприклад, прикладне мистецтво, бісероплетіння буде ось скоро, а ще кулінарні традиції. Ви ліпили вареники, так?
Так, це я ще не встигла розповісти. Звичайно, українська культура без українських страв неможлива. І тому також звернулася до одного закладу, вони люб'язно надали приміщення, надали нам свого шеф-повара, яка виявилася жінкою з Донецької області, ВПО. Це, знаєш, подвійне відчуття було, тому що коли роблять якесь розподілення, що деякі регіони там знають культуру, деякі не знають, я навпаки підкресла, ви бачите, нас, криворіжців, навчає правильної ліпці вареників людина з Донецької області. Браво! Просто! Це таке було відчуття. Які смачні були вареники. Навіть ті, хто й не планував їсти, накормили усіх. Навіть там дівчинка приїжджала там фотографувати, там все, і знімальну групу, і всіх-всіх-всіх. Це просто вау, тому що українська душа, вона щедра.
Я хочу запитати, вже зрозуміло, що цей проєкт, він благодійний. Немає фінансової такої підтримки, але було б дуже непогано. <laughs> Є партнери, на волонтерських засадах дівчата проводять, так, заходи.
Ну, да, я хочу зазначити, що майстри, які долучаються, вони проводять майстер-класи, витрачають власний час, там, власні якісь матеріали для того, щоб навчити, показати. І я дуже вдячна їм, тому що у нас дуже талановите місто. Я обожнюю Кривий Ріг просто. Я не уявляю свого життя без цього міста. І тому, звичайно, я пишаюся всіма, хто з цього міста. І у нас надталановиті люди. І я вам скажу, ми багатьох ще й не знаємо. Хтось і досі сидить там у тіні. Ну нічого, ми їх скоро виведемо з тіні. <laughs>
Так, наш Кривий Ріг не тільки індустріальне, а ще й творче місто.
Так, так.
Будемо розвивати в цьому направленні.
100%.
І гадаю, за цим проєктом не тільки події, а й виступи, а ще й багато внутрішніх твоїх саме трансформацій, так?
Так.
Давай трошки заглибимося і поговоримо про тебе.
Ну, давай.
У який момент створення Криворізької маланки був для тебе найбільш зворушливим або неочікуваним?
Найбільш зворушливим, мабуть, на самому початку, коли відбувся захід перевтілення в жінку, українську жінку, ми дуже душевно розмовляли з дівчатами, і я не знаю, чи це така атмосфера там була саме в тому закладі. Щось трапилося в той момент, і ми почали піднімати глибокі теми. Теми не тільки там сімейні, це було навіть зі сльозами на очах. І оце для мене, я розуміла, що якщо люди прийшли, і після того, як вони, знаєш, вони відкрили в собі трішки оцю жінку, вони дозволили собі поплакати, вони дозволили собі посміятися, вони дозволили собі, а для мене це, коли людина може розкритися. Багато людей зараз, у нас такий час, що не те, що розкриватися, хочеться десь в куточок заховатися, щоб його не чіпали. Але не треба закриватися, треба розмовляти, тому що тільки в діалозі народжується істина. І от я була дуже приємно вражена, і для мене, от ти кажеш, трансформація, для мене по-новому я побачила жінок нашого міста. Да, хай це була невелика кількість, але я зрозуміла тоді, що цей проєкт дійсно влучний, і його саме не просто так він відродився. Треба діяти далі.
А я нагадую нашим радіослухачам, що ви слухаєте РадіоКривбас на хвилях 102,3, а також телеглядачів Першого міського у програмі «Культурний простір». З вами ІринаБатуріна і у мене сьогодні в гостях Яна Шимбуєва, автор проєкту «Криворізька Маланка». А з якими викликами ти стикалася? Які такі були моменти, що хотілося все кинути?
Кинути жодного разу не хотілося, слава Богу, такого ще не було, чесно, от прям зізнаюсь, не було. Можливо, якщо і стикалася, то ну, такі там обставини, що ми там домовились, хтось захворів. Ну, це таке, я навіть не вважаю, що це звичайні людські обставини. А так, я не скажу, що в мене були якісь перепони. Я навіть хочу сказати так, Всесвіт мене чує. І я йому дуже завдячую за це.
А яким ти бачиш свій проєкт через 5 років?
Замахнулася ти. <laughs> Ти знаєш, раніше я багато могла думати, мріяти наперед. А зараз, я думаю, зі мною погоджуються багато українців, ми живемо сьогодні, тут і зараз. Так, я хочу більше. Все, що я можу сказати, якщо проєкт цей буде йти далі і він буде потрібен, він вийде за межі регіонів, це перше, і, дай Боже, за межі нашої країни, щоб повідомити, показати усім, що таке українська жінка.
Ну, якщо це буде ідеальна криворіжська, от як ти її бачиш, ідеальну криворіжську маланку?
Ідеальна криворізька маланка – це витончена жінка, яка впевнена у собі, яка впевнено крокує вперед, яка не забуває про те, що вона жінка, яка не боїться перепон на своєму шляху, але це не жінка-воїн. Ця жінка повинна випромінювати оту жіночність, яка спить. Вона несе в маси свою ідентичність, вона несе в маси свою культуру. Вона пишається тим, де вона народилась і ким вона є. Ну, от так я собі бачу.
Передає традиції своїм нащадкам.
Звичайно. Своїй сім'ї вони, щоб ці традиції були започатковані. Я не кажу, знов-таки, не нав'язувати, але в кожній родині десь щось є. Чому не можна там, да, відродити, щось запланувати? Тому що коли родина зможе збиратись в одному колі, і у них будуть якісь свої традиції, і це все ж знову ж таки єднання. Це не просто прийшли, бо так потрібно. Нічого ніколи не робіть, бо комусь щось потрібно. Нікому нічого не потрібно. Ви – це ви, і робіть все, що ви хочете, і ви будете найщасливіша людина.
Ти дуже гарно описала ідеальну криворіжську маланку, і саме такою має бути справжня українська жінка, яка є берегинею свого дому і яка зберігає, відновлює традиції і передає їх наступним поколінням.
Так. Угу.
Дуже така мета у вас велика, і це просто надихає дійсно створювати ось ці традиції вдома, відновлювати, згадувати, розпитувати і передавати своїм дітям. А взагалі, я дуже рада, Яночка, за цю щиру розмову з тобою і за те, що ти так створюєш, ось об'єднуєш і відроджуєш ці традиції, започатковуєш таке нове в нашому місті направлення, так? І я бажаю, щоб в тебе все вийшло, щоб масштаби маланки були більшими, щоб твої плани щодо цього проєкту втілилися на всі 100%, щоб кількість криворізьких маланок росла і більше-більше заходів. А також бажаю спонсорів, <laughs> меценатів, тому що, на жаль, в нашому світі не завжди можна це безкоштовно проводити, так?
Все буде добре. Дякую за побажання. І хочу додати, що ти кажеш, нехай там маланка розширюється. Я, навіть забігаючи наперед, хочу сказати, що я нещодавно була на одному заході в Полтавській області, і навіть там вже запитали мене про криворізьку маланку. Ага, я ж скористалася цим.
питанням і сказала, а ми там чули про якусь качану кашу. А що це таке? А це з вашого регіону. А чи можна провести майстер-клас? І мені сказали, що це дуже забута страва, тому що всі думають, Полтава – це ж галушки. Це не тільки, я кажу, ні, галушки ми ваші і так скуштували. Давайте те, що забули. От те, що забули, давайте відродимо разом. І вони, слухайте, точно, це ж так воно там важко якось робиться. І почали потрошку згадувати. Я кажу, я не прощаюсь. Я кажу, до зустрічі.
Це просто неймовірно, як ти можеш все ось так організовувати. Це тобі дається так легко. І я бажаю, щоб криворізька маланка розквітала, росла і радувала людей на ще довгі-довгі роки.
Так і буде.
З вами була ІринаБатуріна у програмі «Культурний простір» на РадіоКривбас та телеканалі «Перший міський».